Кримінальна справа та тюремні грати. Ще в жовтні минулого року власник приміщення на Володимира Великого Сергій Васечко абсолютно не розумів обурень та погроз міських чиновників. Руйнування старого панно на стіні видавництва дратувало око. Тож позбутися інформаційного простору радянських часів здавалося йому рішенням логічним і навіть благородним.
Я біля неї ні охорони не ставив, ми за нею не пильнували, тому що для мене вона те, що було цінністю, воно вже перенесене.
Очі нереальні Сергій Васечко відкрили скарги львів'ян та комісія, яка оголосила йому свій невтішний вердикт. Винен у знищенні цінної мозаїки, яку 40 років тому створив сам Богдан Сойка. Вибір перед власником приміщення був невеликий: або штраф та відновлення панно за власний кошт, або ж в'язниця.
Є кримінальна відповідальність, є стаття 298, яка передбачає відповідальність за знищення, руйнування об'єктів культурної спадщини. Там передбачено штраф, а також можливість позбавлення волі на строком до 3 років.
Така невтішна перспектива таки переконала власника розщедритися та взятися за відновлення мозаїки. Але ж хто тоді думав, що це така титанічна робота і не менш титанічні суми?
Це дійсно складний, я вже тепер розумію, що наскільки це складний проект. По вартості можу сказати, що це надзвичайно дороге задоволення таку мозаїку десь класти чи творити. Як вартість матеріалів дорога, так і вартість роботи дорога.
Аби виконати вимогу міської ради, довелося залучити шістьох кращих художників з Академії мистецтв. І щодня вони буквально по краплині заново створюють інформаційний простір. Робота для них звична, але збереження автентики стало справжньою проблемою, адже старої смальти практично не залишилося.
Намагаємося зробити, скажімо, майже не відходячи від оригіналу, але попасти в один-один, це, скажімо, майже неможливо, тому що вона зроблена, це така пряма кладка. Намагаємось знайти автентичний матеріал, тобто так, як вона була викладена в той час з радянської смальти, ми зі всіх куточків світу, кажу, світу України, де це можливо, дістаємо її, максимально наближаємося до тої, яка була.
Вправність Богдана Сойки оцінили навіть сучасні майстри. Кажуть, що й гадки не мали, якою складною технікою володів художник. Спостерігаючи за їхньою роботою, власник приміщення тепер гризе собі лікті, адже зрозумів, що інформаційний простір не ганьба, а мистецтво.
Ми погодилися взяти за цю роботу і, скажімо, були такі трохи здивовані навіть тим мистецьким виконанням, власне, самої мозаїки, оскільки думали, що вона виконана більш такими грубшими формами, а виявилося, що з мистецької точки зору вона, скажімо, несе в собі дуже таке складне виконання.
Команда по відновленню мозаїки дуже професійна. Я дякую хлопцям, які до цього долучилися, погодилися, тому що це дійсно складний. Я вже тепер розумію, що наскільки це складний проект. Це не звичайний майстер може робити, це тільки художник, який має досить великий досвід, вміння.
Доступ до інформаційного простору львів'янам обіцяють надати вже через кілька місяців і кажуть, що це стане місцем, де люди зможуть створювати свій власний контент за допомогою цікавих селфі.
Тут буде створена така зона, де можна буде присісти, подивитись, сфотографувати.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.